I came from the mud. There's dirt on my
Добрий день, шановні колеги, компанія Mzuri. Ми знаходимося в Київській області, 26 серпня. Ми знаходимося на полі сої, яку ми сіяли 9 травня. Прийшов час для того, щоб ми показали наші посіви, що ми отримали в даній сої. Порівняємо, подивимось і покажемо, чим відрізняється наш посів сівалкою, посівним комплексом Mzuri і традиційним посівом, не буду казати, яким агрегатом. Трохи візьмемо зразків для того, щоб порівняти дві різних технології. Соя в цьому році невелика, але коренева система, бачимо, що вона стержнева. Ми бачимо бульбочкові бактерії, повністю все укрита, вся коренева система. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12. Ну, я насчитав близько 30. Для орієнтиру зробимо одразу декілька. О, гарний зразочок. Трохи відірвався. І бульбашкові бактерії, подивіться, повністю скрізь їх. Дуже багато. Наша рослинка. Рахуємо. Так, раз, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, так. 14, 15, 16, 17, 20, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Має зовсім іншу трохи структуру. Нижні бобіки, ну, на висоті десь 12 сантиметрів. Це, в принципі, нормально. Беремо оці наші два зразочки і перейдемо на поле, яке поруч, і просто подивимось, як розвивається коренева система і сама культура, яка посіяна по традиційній технології. Сіяли це поле, то вже поле по традиції, воно вже було під верхом, практично сходила соя. Ну, подивимось і порівняємо.
Зайшли ми на це поле. Нібито і соя не гірше, і так виглядає добре. Але ж бачимо, що сіялась вона, мабуть, по соняшнику. Зараз я запхав лопату для того, щоб викопати. І я вам скажу, що дуже бачу серйозне, сильне ущілення. Дуже. Тут просто це неможливо. Я вам скажу, чому. Мабуть, ви здогадуєтесь, чому. Але це серйозно. Викопати рослину, це треба якісь надмірні зусилля. О, мабуть, є. О! Зламалась тут ветка в мене. Ось я її додаю. Яка одразу різниця кореневої системи, да? І кількість бульбашкових бактерій одразу. Треба ще одну викопати. Ось дві різні кореневих системи, які можна порівняти. Да, тут є вже бульбашкові бактерії, щось воно трохи вже підсихає. Бачимо, центральний корінь взагалі зовсім маленький. Да? Ось чому вона не така, як та, яку ми викопали по технології Pro-Til. Вийдемо і порівняємо.
Well, if you wanna get to heaven, you gotta raise a little hell. And I've been running from the law.
Маємо два різних зразка. Ця соя, яку ми тільки що викопали на полі з посівом Mzuri. Бачимо кореневу систему і розуміємо, що коли буде посуха, ця коренева система і ця рослина має шанс на життя. Якщо взяти іншу технологію традиційну, ми бачимо дві різних кореневих системи і розуміємо наслідки цього. Ми були недалеко один від одного. Це поле посіяно по технології Pro-Til, а це поле посіяно по традиційній технології, по класиці. Попередники різні, але ж різниця є в рослині, яку ми показали. Тому будьте з нами, будьте завжди попереду.
Бачимо, да? Ти нам допомагаєш, да? Ти нам допомагаєш. Яка тобі краще подобається? Яка рослина? Це класно, да? Це Mzuri сіяла, да.